Покльовочка. Так, слава Україні, товариші. Знову я на неймовірній красі, на рибалоці. Дивіться, як гарно. Бурштинське море. Приїхали з Тарасом і Андрієм сюди, таке на наше секретне місце. Пробуємо порибачити. Холодно, ранок. Зараз уже десь по 7 годині, вже сонце зараз ходить. Закинув я на один фідер і три донки. Дві тут і одна там. Все на різне. Хробак, опариш, куки, сало з пінопластом. Будемо експериментувати. На фідер вже витягнув одного підлящичка, це добрий знак. І щойно в мене покльовка була на середню, на пружинку. <laughs> Такі удари були, а то йоршик. Не закормлювалось нічого. Прикормка заморожена з холодильника. Треба довикористовувати, тому що це вже цього року, мабуть, можливості порибалити більше не буде. Собі розмістилися так. Раз ще на що, на поплавок пробуєш? Окунець ганяє під берегом. Там далі Андрій. І це що робиться тут біля Андрія? Як скаче риба. Що за прикол?
Я не розумію сам.
Просто риба скаче зверху. Я такого ще не бачу.
Бо хто не скаче, той москаль. І вони встигають.
Ну.
Ну тут риба, я сиджу, дивлюся і я офігіваю.
Прикол, ну. <laughs> Реально, що це таке? Сонечко за гори виходить.
Хорош. Поможу.
Бляха. Да, трошки я тобі скажу.
Красава. На що?
А ну там непонятно.
Такий вже хороший.
Або просто на опарище, або на опариш кукурудзи.
Ну, непоганий такий.
На опариш кукурудзи. Ну.
Прикольно, я теж одну на кукурудзу поставив. Огник розгорівся, ура! Ледь запалили. Будемо грітися, трохи змерзли.
То його, блядь, життя, його бізнес.
О, тепло. То вже тяни, дивись, як фан.
Це вже точно. А ти, блядь.
Та ти що, дивися, краде вудку. Підсак, підсак.
Де тут так?
О, от зараз такий йорш на два пальці.
Ні, тут трохи ваги. А, так.
Файний.
Такий великий дот. Так, я перепрацюю. Що тримав?
На фідер. Є?
Поки що є.
Невеличкий файний, все одно, непоганий. Файний. Але добре, що він активний.
Так.
Це вже, може, і на нашому, як цьому буде свято.
То я говорю, що треба.
<laughs> Але тоді Тарас знов тяне, щось вудочку не стиряло. Та ти що? Та ти, це вже лящ. Оце вже лящ. Красава. Ось стайка підійшла чи що? Тихо, тихо, не бийся. Пінопласт і опариш, так?
Поза перша.
700 грам. Вже можна лящик сказати. Файний. Чо собі, а ну? Ось який файний. Ось і на моїй вулиці свято. Нарешті. Гарний підлящик. Опариш і сало. Верхню губу.
Не встиг камеру включити. У мене дзвоника не було на ній. Перезакидав іншу вудочку. Тут у мене підлящик. Та я перезакидав ту, а тут зняв дзвоник. І не знаю, коли він клюнув. Тобто, типу, я просто перезакидав, так.
Так, то на фідер, так? Ну.
Дивіться, що я на березі знайшов. Як люди рибалять. Який клубок сітки. Просто капець. 11 година. Звітую. Ніц не клює. Вже ні в кого навіть. Зараз будемо цю красу жарити ребра. Буде горіти, ні? Треба ще, значить, може якийсь патик поставити. Є підлящик. Поганий. Опариш пінопласт і сало. Легенько за нижню губу. <clears throat> Така бомбочка. Сало, пінопласт, опарик. Безпрограшний варіант. На близьку дистанцію почав закидати, тому що хвилі прибивають до берега. Я думаю, що риба більше йде до берега, до бровки. Бровка десь на 20-25 метрів звідси. Тому кидаю близько. Пориви вітру просто капець, як і по прогнозу. Але краса, релакс. Ну тут щось так якби подьоргує. Можливо, від... На пружинку?
Так, я переробив фідер на пружину.
Ну, на бананку. Гарний, гарний. Давай.
Десь такого якраз і я взяв.
Не, я того одного набагато більше.
Угу. Ай. Красота. А, най буде з того боку, ну. Нормально якраз.
Ти хотів показати, що я чорний став.
Прикормка з минулої рибалки на коропа. <laughs> І покльовки є. Непогані. Так, зараз до своєї цієї мішанини добавив трохи паніровочних сухарів і спеції ще спробую. Ох, запах. І трішки трапера. Покльовочка, покльовочка. Тільки закимарити хотів. Опана. І такі ударчики були, якби не знати, що. Пінопласт і опариш. Вон. Йо, то ще й більше, ніж той.
Рак.
Ай, рак! Йолки-палки. І ще й хороший такий.
Але дупель. <laughs>
І леску, блін, тихо, перекусяє.
Оце дуплет.
Перекусив вже була.
Офігенний дуплет, ти знаєш?
А, та ти що?
Лящ здоровенний.
І підлящ вообще капець. Ну які раки, блін, класні, та ти що?
Це такий до ляща.
Будем зараз варені раки їсти? Ну то що, ну зараз важимо. Круто, ну. Ну і ця вудочка в мене перший раз спрацювала.
На мій монтаж ручної роботи. Непоганий такий паскудник. Сало, пінопласт і опарік, як завжди. А тебе, Андрій, шукаєш, не хочеш щось бамбурити. Ну цей, напевно, найбільший в мене. Фітерок. Єсть. Так, 5:00. Трохи кімарнув, але вітер холодний. Трохи холодно лежати на кріслі. Хлопці там в машині щось трохи кимарять, бо кльову нема. Я одного підлящика взяв. Буду зараз ще перезакидати донки. Може, сонечко сідає, може зараз на вечір буде активніша рибка. І вже вітер трохи зменшується, це вже тішить. Бо вітер дуже сильний. Зараз починається кльов вечірній, я казав. А ви спати хотіли. Підлящик. Непоганий. Вітаю тебе з почином.
Та то вже з кінцем.
Not bad. Може зараз щось буде.
Я чіпив.
Сонечко сідає. Гріємося. Прохолодно. Щось клювало. А, от оце вроді. Ух ти, йолки-йолки. Наталки. <clears throat> Тянуло гарно. Ай, зійшов. Зійшов такий непоганий. У водорослях. Блін, ці водорослі задовбали. Ну, тут метрів 10 від берега йдуть.
Ох ти, йолки. Ударчики. Невеличкий. Але тішить і то. Прийшла і Тараса черга. Тягни. Блін, це взагалі файний.
Це да. Лопата така.
Та ти що, дивись, третій файний. Та і рідко, блін, але великих тупо, блін, гадує. Третій хорошенький. У мене там сама дрібота якась. Три файні підлящі ввалив. Покльовочка. І непоганий. Шлеперок. А спокойся, бо я тебе зараз спокою. Хороший паскудник. Нижня губа гарно, як положено. Опа, оці крайня активізувалася моя. Який непоганий. Я би сказав, навіть самий більший. Ху-ху-ху. Почалася жара. На мій монтаж. Дивіться, який шлеперок. Легенько зачепився, сало, пінопласт. Цей хороший. Так, 8:00 вечора доходить. Кльову такого активного нема. Тарас тільки що ще невеличкого витягнув. У мене тишина. Буду зараз витягувати рибу. Порахуємо, що вдалося піймати. Трошки наловив. Миємо садок, поставимо, най підсушиться. Зважимо. Думаю, 2-3 кілограми є. Мені стане аж забагато. Ось 2, 3, 4, 5, слизькі, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 штучок. Штик. 3,5 кілограм. Нормальок. Буде і на тараньку, і пожарку. Більше і не треба. Якраз йшов до садка і щось та якби клювало. Ось ця. О, тяне, тяне. О, є 12-й. Непоганий.
Я би ловив, якби не грьобані діди, бля. Я вже тупо не можу. Я вже...
Та я поняв.
Серйозно.
Троєнко, Андрейко. О, 2,5 кіло. Файно, але 6 штук. Там один такий і два окуня.
Але два окуня.
6 підлящів і два окуня. Тоже люкс. Ну.
Нормально для цієї пори може бути.
Вообще норм. Зараз Тарасик закаже. О, то нафігарив дай дорогу. А там три такі, дай Боже, гідні.
Так.
4 кілограм. Мінус там ведро трохи та й. Десь так, як я. Мене з тим. Ну я ще до одного дотягнув, десь 3800. Блін, кайфанули ми класно, релакснули, відволіклися від всього. Просто кайф. Дуже давно не були на рибалці. Цього не вистачало. Так що рекомендую всім, поки що трошки є тепло, погода, їхати на бурштин. Більше бере на пружинки. Пінопласт, опариш, хробак. Хробак, якщо ставити, трохи буде йоршик замахувати, так що ліпше опа. Дивіться, може буде 13 зараз. І так що все, всім дякую. Ставте лайк, підписуйтеся, бо великий відсоток дивляться відео не підписані. Мені буде дуже приємно, вам не важко. Ставте лайкоси, коментарі. І всім миру. Слава Україні!